Як ти знаєш, в страшному фільмі ішов п'ятий рік декрету, і я вирішила змінити професію. Все, хочу бути фронтенд-розробником, і понесло.
І скільки доводилось приділяти часу на день?
Це було і 4, і 6, і 8 годин в день. Я кажу, все, ну, мабуть, це та школа, яку я шукала.
Круто, молодець. Ну насправді, якби в тебе дисципліна просто залізна.
Перший я брала повторку по бекенду. Кажу, головне не прям не розвалитися на клапті після кожної такої співбесіди, а такий трошки поплакати, зібрати себе в кучку і далі працювати.
Я зарезервую цю фразу за собою на наступному модулі по React в найближчої групи, коли вони почнуть плакати, я їм скажу це. Навіть представся, будь ласка.
Привіт всім, мене звати Надія Хиноцька. Я свічнулася, змінила свою професію, працювала до декретної відпустки. Боже, як же це називалося?
Щаслива людина вже не пам'ятає, як попередня робота називалася.
Так, це дуже давно. Ні, просто в мене так, моя робота, я пішла в декрет, і плавно один декрет перелився в другий декрет, і як ти знаєш, в страшному фільмі ішов п'ятий рік декрету, і я вирішила змінити професію. Ну, так от. От, я була сервіс-менеджером на одній дуже крутій продуктовій компанії місцевій, от, але я зрозуміла, що просто після вже, коли в мене така футбольна команда, троє дітей, я вже не вийду в офіс, і плюс там був ненормований графік такий, ми до ночі часто працювали. От, і сидячи вдома, мене все чоловік підбивав: ну ходім, ну ходім, давай щось будеш вчити, там, не марнуй свій час. От, і він мені колись підсунув такі відосики на Ютубі, там, типу HTML, щось там верстати сторіночки. Ну, я подивилася, все так красиво, там все захватуюче, я там сказала, все, хочу бути фронтенд-розробником, і понеслося. От, ну і потім якось так випадково один канал, другий, третій. І я не знаю, де я вас знайшла, в якомусь телеграм-каналі, там, пам'ятаю, це був другий чи перший онлайн, великий онлайн-урок по JavaScript.
Ага, мега-урок, та, напевно?
Мабуть, я ще як зараз пам'ятаю, це було 28 січня. От, і я за той день була така заклопотана, мене всі хворі вдома лежали, діти і чоловік з температурою під 40, але я знайшла 10 хвилин, щоб подивитися, я подивилася і кажу, все, ну, мабуть, це та школа, яку я шукала. От, і вже тоді ми прийняли рішення, що я буду вчитися. Отак от.
А як стосовно навчання, наскільки воно для тебе було важке, наскільки розумію, ти до цього моменту не зустрічалась з програмуванням, оскільки я так зрозумів, якщо чоловік казав, типу, подивись там ось це, ось це, то відповідно до цього моменту, напевно, не дивилась. Наскільки воно для тебе, як для початківця, було важке, і скільки доводилось приділяти часу на день?
Ну, багато часу, реально багато часу. Це було і 4, і 6, і 8 годин в день, і це при тому всьому з навантаженням, що мама, діти, і домашні клопоти. Ну, коротше, це було і до... Бувало, коли контрольні роботи, і до 5 ранку я сиділа. Ну, тобто, я така була, особливо я дуже виклалась на React. Тобто, якщо ще HTML це було такі сімочки полускати, ну, це було легко. JavaScript я теж трошки вже щось там розуміла, ну, не все до кінця, ну, на React я попливла капець.
От, і тому, да. Але я React так виклалася, що просто, ну, і тоді, коли мені я отримала 100 балів, я така: ого, нічого себе, це значить, я щось можу. От.
До речі, з React вдалося з першої спроби його пройти, чи доводилось повторку брати?
Ні, React я з першої спроби, ну я його з себе вичавила, і я сказала, я більше в це повертатися не хочу. Ну, це було таке моє, знаєш, ну конкретно все, я цього більше бачити не хочу. От, і потім, уже коли перейшли на бекенд, перший, я брала повторку по бекенду. Перший раз, коли я була на бекенді, я практично всі лекції спала. Ну, щоб ти розумів, я прокидалася, я вдягала наушники, я була наскільки виснажена, що я просто засинала, я прокидалась, коли вже була тиша. Діти сплять в наушниках тихо. І мене чоловік каже: нащо ти себе мучиш? Ні, я буду. От, ну коли дійшло питання до контрольної роботи, я зрозуміла, що ні, я не потягну, я зразу записалася. Зразу записалася на повторку, але не гаяла час. Класно, коли є повторка, раджу всім. Тебе підключають до всіх каналів повторки. Максимум бери звідти, відео, якісь повторки, там оновлюється інформація, нові якась, ну, по-другому подача. От, і я знала вже, де в мене які прогалини, що я не розуміла, я конкретно повторяла ті теми, там, наприклад, я не засвоїла класи в JavaScript, а коли прийшли на бекенд, там все, класи, класи, і ти такий, оп, ну, значить, треба повторити. Тобто я не гаяла час до повторки, то все повторювала.
Круто, молодець. Ну, насправді, якби в тебе дисципліна просто залізна. І, в принципі, як показує практика, зазвичай в таких людей якраз таки все і виходить. Ну, це прям овер круто.
Да, і плюс до того всього, коли таке щось не виходить, я би сказала одну штуку таку. Це не сказати, що так прям там все легко. Ой, ну не вийшло, не засмучуйся. Ну, ми всі люди, ми можемо засмучуватися, але головне з того всього взяти собі урок, що я з цього можу отримати. Ну, наприклад, в мене були капець невдалі співбесіди. Ну, коли мене так в пух і прах просто розтерли, і ти після цього закриваєш комп'ютер, як вимикається камера, і в тебе просто так от лиються сльози, бо ти вже не можеш себе стримувати. Ну, бо тебе просто так от вичавили, хотіли, я не знаю, із джуна щось хотіли, ну, там по ООП, знаєш, так конкретно пройшлися, і ти такий, типу, що це таке? От, але потім, коли ти береш себе в руки, ти просто береш це все і починаєш студіювати. І коли ти готуєшся, потім друга співбесіда, там десь прогалина, тобі вказали то-то, то, і ти собі галочку вже конкретно, ага, знаєш, це я знаю, тільки повторюєш там, де тебе прогалини. І так ти можеш краще вже до наступної співбесіди бути такий спокійний.
Ну, коротше, іншими словами, співбесіди знаходили дірки в моментах, які недобре знаєш. Ну, в принципі, як і завжди, воно повинно працювати.
Так, це абсолютно нормально, просто я кажу, головне не прям не розвалитися на клапті після кожної такої співбесіди, а такий трошки поплакати, зібрати себе в кучку і далі працювати.
Так. <laughs> Я тепер візьму цю фразу, що, друзі, треба тепер трошечки поплакати і взяти себе в руці. Все. Я зарезервую цю фразу за собою на наступному модулі по React в найближчої групи, коли вони почнуть плакати, я їм скажу це.
<clears throat> І відправлю, до речі, на твій відеозапис, щоб вони знали, звідки це.
Ну, це абсолютно нормально щось не розуміти, особливо такий масив інформації. Мені було важко після такого довгого часу займання лише домашніми справами почати щось запам'ятовувати. Я почала робити і різні, ну, і це моя рекомендація, і нейрогімнастику, і читати книги, просто для того, щоб розширити, щоб заставити цю машину знову працювати. Давай запам'ятовуй. Я прям повторювала, записувала по 25 разів, тому що, ну, це процес, який потрібен, ну, як м'язи, ти потрібен це, потрібен його тренувати.
Абсолютно вірно. Так.
Нелегко. Мені було, скажу, коли я сміялася, що, кажу, для мене термінал існував тільки в аеропорту, оказується, він ще є в комп'ютері, тому я, ну,
Абсолютно вірно. І скажи, і тепер він ближче, ніж термінал аеропорту.
да, тому нормально все. Так що так.
Давай стосовно співбесід, одразу хочеться забігти наперед. З якої співбесіди по рахунку довелось потрапити на роботу?
Це була, ну, така реальна, що до технічки дійшло, це, по-моєму, четверта, а взагалі такі, що були ознайомчі, може, шоста, ну, десь так.
Ну, давай будемо відверті.
Ну, я кажу по класиці, ну, я відправила десь, ну, знаєш, як ти читаєш, коли ці статистику DOU або там щось там, і там людина, яка влаштувалась на роботу, коли відправила там 500 з чимось резюме, я така думаю, ні, ну капець вперта людина, ну, значить я можу скільки відправити, і ти ж тампуєш ті резюме.
Так. І скільки довелось плюс-мінус відправити, так собі рахувало?
Я не рахую.
Хоча б плюс-мінус це за сотню, до сотні.
Ну, якщо там в тиждень, може, було із 5 вакансій такі, що, ну, більш-менш мені підходили. Плюс я дуже сильно звузила, поначалу я така розпорошувалася і на фронтенд, і на бекенд, а потім я собі зрозуміла, що то, ну, не варіант, я звузила все до бекенду і просто подавалася на вакансії по бекенду. От, тому що я розуміла, що ну як воно мені душа не лежить, ну не хочу я той фронтенд поки лізти, чого його, ну, себе мучити.
Ну так.
От, і коли ти вже сильно звузився до цього, ти вже ціленаправленно тільки вишукував те, що тобі треба, то да. Ну, я не можу порахувати, ну, 5 в тиждень, ну, 3, дивлячись від того, як який період.
А скільки тижнів було просто?
А тижні,
Окей, ми 5 можемо помножити, але на кількість тижнів потрібно знати.
та, мабуть, із серпень, з червня місяця, мабуть, десь так.
Червня, червень, 6, 7, 8, 9, 10, 20, ну десь 100 резюме.
І раніше.
Так то фу, <laughs> я можу сказати, ти рекордсмен один, ну.
Ні, ну я так це кажу, це плюс-мінус, я не кажу так 100%, але просто що постійно ти собі, ну, різні варіанти шукати. Але саме цікаво, як я потрапила сюди, да, коли там я тоді не встигла виконати тестове.
І взяли двох інших студентів із Oktena. І я вже бачу відеовідгук на платформі у вас, і я така думаю, все, я пролетіла, я не встигла. Але ж думаю, ну тестове я доб'ю полюбе. Це буде мій, знаєш, таке, я це зробила. Тестове я зробила, кажу, тестове круто, але ми вже взяли людей, ну вже не треба. Я така, ну добре, так, то й так. І час іде, я собі, до того всього, щоб не втрачати час, мені порекомендували, я влаштувалася на волонтерських засадах на проект бекенд-розробницею. Ми робили сайт для волонтерської якоїсь організації.
Як знайшла цей проект?
Як знайшла цю платформу, теж випускниця моя одногрупниця із Oktenu, вона теж працевлаштована, але порекомендувала, бо в них на роботі багато після цієї такої практики волонтерської приходить, каже, спробуй туди податися, получиться, не получиться. От. І ми таке вже ком'юніті, я туди подалася, буквально мені за 2 тижні відповіли, і що, типу, якраз нам треба бекенд-розробник, думаю, класний фронтенд. От, і ми робили сайт із інтеграцією під CMS, щоб наповнювати його контентом. Ну, така була платформа інтеграція. Ну, вже він ось-ось мають уже його здати, типу, там вже фінальні такі штришки. І якраз паралельно думаю, ну добре, підтягну якраз все, що мені треба, і буду паралельно подаватися. І якраз оце, знаєш, такий напівробочий, неважкий такий режим, там 2, 3, 4 години в день, тобто ти собі проходиш, можеш щось зробити, але є оці всі церемонії, там daily мітинги, планінги, Ну, то як воно, ну, але ти вже трошки себе звикаєш, там, що в мене вже в календарі терли, і мені треба йти на зустріч, ну, в такому плані.
Церемонії.
От. І потім випадково знову вакансія з'являється від цієї компанії, яку я не встигла, від Медузена, але геть зовсім на інший стек. Та Angular я, наприклад, геть навіть не відкривала, бо я тоді так думаю, треба здати React, ну, нема мені часу на Angular. От, і я пишу, типу, а є можливість у вас, якщо я в процесі буду освоювати? Думаю, ну треба запитувати, ну чому ні? Ми з вами вже знайомі, я з вами цю тестове писала. Вони кажуть, окей, ми з вами знайомі, давайте так, ніякого тестового, зразу на технічку, коли вам зручно. Тобто вони вже так як знали, і буквально через 2 дні я прийшла на технічне, було дуже просто. Ну от я не знаю, чи то із-за того, що то такий якийсь спокій вже прийшов, або я вже повторяла вже скільки того всього, або вже просто людям реально треба була людина, яка <laughs> треба працювати, і вони там не сильно валили. Я не знаю, яка це. Ну, воно так все зійшлося. Я пройшла тестове і на другий, ой, технічне, і на другий день мене вже запросили працювати.
І тепер в кінці кінців ти в нас розробник, по якому
Node.js розробник.
Node.js, все. Коротше, іншими словами, бек все-таки те, що твоє, те, що хотіла, те і здобула.
Так.
Ну, молодець, я вітаю тебе. Слухай, прям круто. Твій шлях повинен насправді надихати людей, які кажуть, що в мене там робота, в мене то п'яте, десяте, не встигаю. Ну, он, людина до п'яти ранку, да, не спала на контрольних.
Ну, коли я писала випускний із по Несту, да, я прям так 4 дня до 5 ранку. В мене був дуже обмежений час, бо були особисті справи, які треба було вирішити. І я прям, але теж треба розуміти, що коли ми щось відкладаємо, чому? Бо страшно, бо не знаю. Краще зробити погано, тоді буде час переробити на краще, чим <laughs> відкладати на хорошо, а тоді вже не буде часу на хорошо. Ну, взагалі, вже починати робити, розбиратися потрошки. От.
100%, як то кажуть, зроби так, щоб працювало, потім будеш робити краще.
Да, будеш красиво робити, бо, ну, по-різному було, але реально за Node.js я не знаю, я з задоволенням. Я до цього часу, навіть ось я влаштувалася на роботу, я лекції переглядала, я перший тиждень, мабуть, весь курс по Несту знову пройшлася, тому що, ну, щоб
Освіжити пам'ять, так, як то кажуть.
жити, і Максиму величезне дякую. І плюс мені подобаються лекції, бо на 1,75 включаєш, і тобі прям комфортно, нормально <laughs> слухати його. Тому
І то ну, це просто коли звик вже. <laughs> Тому що, як то кажуть, до кожного ментора доводиться звикати.
та-та.
А, до Віталя, ну його неможливо, мені здається, слухати більше, ніж на півтори, а мене зазвичай не можна слухати навіть на один, бо я іноді буває дещо зашвидко щось розповідаю, то там потрібно зменшувати.
Да.
Так. Ну, Надія, я дуже сильно, як то кажуть, радію за тебе. Я тебе сильно вітаю. Це прям круто.
Дякую.
Дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Воно насправді надихає. Чи навіть, як то кажуть, навіть мене надихає воно. Я розумію, що ми не дарма робимо те, що ми робимо, і покращуємо те, що покращуємо, і те, що маємо. Тож я тобі бажаю, щоб в тебе все було кльово, щоб зі всіма деплоями, мерджами, комітами конфлікти вирішувались дуже швидко, і все було, як то кажуть, як по гладі.
Дякую. Дякую, дай Бог так і буде.
Все. Тоді я на сьогодні буду тебе відпускати. Дуже тобі дякую.
Так, дякую.